Дуже сильно я люблю піцу. І я зараз покажу вам, як робити тісто на піцу за класичним італійським рецептом. У мене є дріжджі. Я беру сухі. Одна чайна ложка. Дріжджі, вони живі. Треба, щоб вони забродили. Дві чайні ложки цукру. І сюди наливаємо воду. Треба, щоб вона була кімнатної температури. У мене, знаєте, чайник. І тут уже вода охолола. Оце така вода десь має бути. Не гаряча, не холодна. двісті мілілітрів. І олія. Я вливаю прямо сюди. Дві столові ложки. Досвідчена хазяйка ложку забула в кадр покласти. І борошно. Це десь має бути чотириста грам. Да? Сипемо борошно. І замішуємо наше тісто. Чого я досі не заміжня? Напевно, що така хазяйка і женихами перебираю. Мені треба такий жених з моїм сильним таким характером, щоб був у мене в руках, наче тісто. Не пив, не палив. Слухався мене. І спекла баба колобка. Головне, щоб не втік. Мені кажуть, що я сива, то баба. Ви знаєте, яка я молода? В душі вісімнадцять. Ще заміж не виходила. Рекламую себе на весь інтернет. Якщо мене ця піца вдасться, женихи понабігають.
Я гарно вимішую тісто. Воно в мене вже росте. Хорошо, що рецепт подивилася, чого чітко, як, скільки треба, бо всі-, завжди роблю на глаз, і щось воно не так виходить. Так що ось вам, скільки чого треба на тісто. Воно живе, <laughs> воно живе, воно росте. Воно росте. Бачите? Давайте зробимо фокус-покус і залишимо. Колобок на місці. Беремо наше деко, нашого колобка. Він у нас підріс, поки я готувала начиночку для піци. Бачите? Тісто повинно бути отаким, воно повинно тягнутися і не рватися. Оце тісто для піци. А! Чому я люблю готувати італійську піцу? Ще б в мене піч була, то було б взагалі. У мене буде такий жених, що в нас буде хата, і десь в саду буде така кухня і піч така на дворі. Я буду в квітах своїх в саду <laughs> готувати піцу йому, якщо зробить мені всі умови. Ну, тут я трошки так руками показую. Викладаємо наш соус. Це смажена цибулька, чесничок з італійськими травами, базиліком. І розмазуємо наш соус рівномірненько по нашій основі для піци. Може, хтось робить не з томатного соусу, а сам з помідорок своїх. Розкажіть. У мене буде піца з салямі.
Тут кожен собі художник. Щось в мене так ніс чешеться, бо перець. Треба так поперчити. Чорненьким, червоненьким. У мене ще є, знаєте, для гостроти перчик. Гострий. Кукурузка. Я дуже люблю з кукурузкою. Ковбаса, кукурузка. Якщо ковбаса, то кукурузка. Зелень. Отут уважно. Якщо ви хочете додати кріп, петрушечку, то це краще зробити зараз. <laughs> Зараз поясню чому. Так, дрібнесенько, дрібнесенько по піці. Тертий сир. Він закриє оце все, і зелень не згорить. І ще ніякого майонезу в італійську піцу не треба. Ви, хто любить, то може, але це зайве. Так. Притрушуємо сиром. Отака у нас краса. Іде у духовку. Аж шкварчить. Ну, як вам піца? Тісто, бачите, яке? Бортики. А тут тонюсеньке згинається. Буду їсти. Дякую за увагу. Смачного тим, хто зробить також. І ще краще.